Привіт усім, це доктор Глен Во. Сьогодні у мене для вас огляд продукту та демонстрація, і це AiRay Pro від Woodpecker. Це їхній портативний пристрій. Я дуже радий. Чоловіче, ти відчуваєш, що маєш щось дійсно цінне. Воно знаходиться тут, у кейсі. Я збираюся розпакувати його. Я покажу тобі все, що в ньому є. Ми продемонструємо його та невеликий огляд. Добре, перш ніж ми перейдемо до демонстрації AiRay Pro від Woodpecker, я хочу показати вам, що входить у комплект, але ось сам пристрій, подивіться на це. Він не надто важкий, і я поділюся своїми думками, тому що у нас тут є номад, і я покажу вам ремінець інтерфейсу, але ось справжній AiRay Pro прямо тут. І що входить у комплект, так це ремінець, який можна обмотати навколо пристрою, щоб ви могли вставити руку, щоб асистент міг, якщо вони його впустять, вони зможуть його легше зловити. Також є ручне гальмо і ось пульт дистанційного керування для експозиції. Якщо ви не хочете підходити до пацієнта, ви можете просто залишити його там. Є налаштування, де хтось інший може натиснути на експозицію, і ви також можете використовувати його з проводом. Ось провід, який йде в комплекті, і ось зарядний кабель. І знову ж таки він поставляється в дуже надійному футлярі. Це досить надійно, і це все, що ви отримуєте в цьому пристрої прямо тут. І я зараз покажу вам інтерфейс. Добре, я хотів показати вам інтерфейс пристрою Woodpecker. Як ви можете бачити, тут є сенсорний екран. Він дуже простий у використанні, дуже зрозумілий. Перше, що я хочу вам показати, це те, що ви натискаєте першу кнопку, і вона показує, яке обладнання ви використовуєте. Тобто сенсор, сканер або плівка. Більшість людей обирають сенсори, ви натискаєте це, а потім, чи ви бачите дитину, чи дорослого. Тут, коли ви переходите до наступної частини меню, ви можете вибрати, чи це буде прикусне крило, чи це будуть П А, а П А включають іклову, молярну, премолярну області та різці прямо тут. Це встановлює відповідну експозицію. Тепер щось для вас, якщо ви хочете налаштувати експозицію. Тут є сенсорна кнопка. Тепер ви можете змінити, але ці функції вже встановлені. Це легко використовувати. Все зрозуміло, дивіться на зображення, вибирайте те, що вам потрібно, і все готово до використання.
Ну ось, це невелика демонстрація, мій огляд AiRay, і я вам скажу, за таку ціну це хороший пристрій. Він стильний. Виглядає добре, інтерфейс хороший, знову ж таки, його дуже легко тримати. Єдине, що я скажу, він е, трохи важчий за Nomad, тому я хотів показати вам, тому що у нас в практиці є Nomad. Nomad можна тримати однією рукою, досить зручно. І він трохи менший, але значно дорожчий. Тому, якщо ви стартап, або хочете придбати другий пристрій, або просто хочете заощадити гроші, можливо, у вас є настінні пристрої, і ви хочете перейти на новий рівень, але не хочете витрачати занадто багато грошей, це чудова альтернатива. Єдине, що він трохи важчий за Nomad, але працює дуже добре. Стиль виглядає добре. Моїм асистентам це подобається. Отже, знову ж таки, це чудовий, чудовий варіант. Якщо ви хочете відійти від рентгенівських апаратів, які встановлені на стіні, і вам потрібно щось більш портативне, це чудова альтернатива, це чудовий варіант. Отже, якщо вам подобається і хочете, щоб я оглядав більше продуктів, дайте мені знати, ми з радістю оглянемо більше продуктів для вас. І знову не забудьте скористатися цією вигідною пропозицією для пристрою Woodpecker, портативного пристрою. До зустрічі наступного разу.